Привіт! Зараз ми знаходимося в жилому комплексі преміум класу Skyline. І зараз я проведу вам рум-тур сучасної квартири 106 квадратних метрів. Ходімо! В квартирі виконано ремонт дизайн-студії Махно. Зараз ми знаходимося в прихожій, яка плавно перетікає в кухню-вітальню. В вітальні у нас розміщено два дивани з електропідйомним механізмом, ТВ-зоною та автоматичними ролетами. В вітальні є вихід на балкон з приголомшливим видом на місто. З вітальні ми потрапляємо до кухні. Тут у нас знаходиться розкладний стіл, холодильник та вся вбудована техніка марки AEG. В квартирі є різні сценарії світла. Переходимо до лаунж-зони. Лаунж-зона має розкладний диван, два крісла та робочу зону. Потрапляємо до спальні. Зверніть увагу на декоративну стіну та сучасні бра. В ремонті використані натуральні дорогі матеріали. В санвузлі розміщена ванна Велюр Бош та душова кабіна. В квартирі є гардеробна кімната. Якщо ви шукаєте сучасне житло в комплексі преміум класа, звертайтеся до Level Group.